Зацініть ці квіточки. Всім привіт-привіт, мої чарівні! Я сьогодні до вас в такому абсолютно розслабленому піжамному луці, тому що, тому що я вже стомилася, <laughs> повернулася із йоги і зрозуміла, що я прям дуже сильно налаштована на те, щоб просто лягти і почати дивитися новий сезон Кардаш'янів, який я обожнюю. Але я помітила, що тема хорошої дівчинки дуже актуальна, і я бачу, що дане відео «п'ять ознак хорошої дівчинки» набирає достатньо велику кількість переглядів, і для мене це є показником вашого інтересу в цій темі. І сьогодні я обговорювала якраз таки цю тему і згадувала, яка я була, коли була хороша дівчинка, коли не осмілювалася прийняти ту частинку себе, яка з самого дитинства намагалася про себе нагадати. І ту свободу внутрішню, яку я відчуваю зараз, свободу прояву, свободу вибору, свободу заробітку, тому що раніше в мене в темі стосунків, в темі зовнішності, в темі грошей абсолютно не було свободи. Було, були лише уявлення інших людей про... А, вірніше як, моя думка про уявлення інших людей і мій страх бути засудженою. Тобто думка оточення для мене відігравала таку величезну роль, щоб помітити себе і свої переживання в цьому процесі було дуже важко. Саме тому я не могла реалізуватися в легкості і виходити на вис-, на високі заробітки. Саме тому я боялася озвучити свої бажання партнерові і саме тому мала такі деструктивні стосунки. Саме тому я боялася просити підвищення, звільнятися з роботи, я не вірила в себе. І це все було причиною того, що я була дуже сильно засоромлена всередині. Коли людині соромно бути собою, бути справжньою, реагувати по-справжньому, то вона буде робити все можливе для того, щоб туди не йти. І найлегше, що мені тоді здавалось, що я могла робити, це просто-напросто м- Це просто-напросто слухати інших людей, максимально не звертати увагу на свої потреби, на свої бажання. І, звісно, це дуже-дуже сумно. І зараз, коли я бачу таких жінок, які поступаються своїми бажаннями, або які тривожаться постійно, які беруть на себе ту відповідальність, яка абсолютно їм не належить, мене це, звісно, дуже сильно засмучує і воно мені болить, тому що я пам'ятаю, як це. І найгірше, що жінка може зробити з собою, це позбавити себе внутрішньої свободи. І найцікавіше це те, що тільки прийнявши ось цю свою тіньову сторону, ті приховані бажання, які є всередині, ті приховані мрії й потреби, які так страшно прийняти в собі. Тільки прийнявши в собі цю тінь, жінка по-справжньому може бути щасливою. Рано чи пізно вона це розуміє. Інколи це двадцять років, інколи в п'ятнадцять років, а інколи в п'ятдесят і в шістдесят. У мене, наприклад, зараз нещодавно я говорила з бабусею, і бабуся розказувала історію про те, як її мама дуже сильно її налаяла, коли та жартома, ну, будучи підлітком, обстригла е, свій чубчик, бо вона хотіла, е, бо тоді модно було. І її, її, її е, мама, моя прабабуся, змусила носити хустинку в школу до тих пір, поки цей чубчик не відріс. І для мене ось ця біль жіноча покоління в тому, якою не можна бути, якою треба бути, це найбільша біль за наших жінок, і це те, що, з чим найбільше я особисто працюю як експерт. Я через кожну свою програму, чи будь то програма самоцінності безмежна, чи то терапія індивідуальна, чи то програма для експертів заможна, я завжди намагаюся дати максимальну кількість інструментів для роботи з тією внутрішньою свободою, тому що я прекрасно розумію, що лише внутрішньо вільна жінка, присвоєна жінка, яка розуміє, що їй не важливо, що про неї подумають люди, і яка робить те, що хочеться, Тільки така жінка може бути щасливою. Тільки така жінка може виховати здорових, психологічно стійких дітей. Тільки така жінка може бути в кайфових стосунках, де чоловік носить її на руках. Тільки така жінка може заробляти легко і в задоволення. І от ці дні для мене про ось цю хорошість, про тінь. І я вже записала трансову практику на тему «Хороша дівчинка» для роботи з тінню. Я зовсім скоро про неї розкажу в Інстаграм, але от чомусь зараз мені в практиці прийшла ця тема хорошої дівчинки, і я максимально-максимально її розкриваю, тому що відчуваю, що комусь це зараз необхідно почути. Мені дуже важливо, щоб ви мені дали відгук і записали ті питання, які вас цікавлять стосовно хорошої дівчинки, стосовно тіньових сторін. І я хочу розкривати цю тему більше, глибше тут на Ютубі, тому, будь ласочка, пишіть мені, що саме вас цікавить, що саме вас турбує, і потрошку будемо розгортати цю тему, вивільняти себе і, звісно, покращувати своє життя. Обіймаю вас! Як завжди, зустрінемося з вами завтра на розборі. Тим часом буду читати ваші питання і думати, як я це можу оформити в черговому форматі відео. Обнімаю вас і до нових зустрічей!